10.10.25 рік. Місто Ковель, фірма Леонід Авто. 2 тони 400. Іменно стільки важить оця пічка. Тому що нам не вийшло поставити її просто по висоті, так як 2,40 тут висота, то ми вирізали монолітне перекриття і пройшли нею на другий поверх. І збільшили нашу камінопіч на 400 кг. Далі буде ставитися трійничок і димарик. А це канали зроблені для роздачі тепла. Потім буде стояти розподільчий короб на цій стіні, турбінка, і будемо роздавати на перший, на другий і на третій поверх тепле повітря. 24, 10, 25 рік. Так, показую вам, швиденько показую вам камінопічка. Ось вона у нас продовжується аж сюди. Ось там тепловий акумулятор закінчується. Це ревізійний лючок для обслуговування теплового акумулятора. Так, це у нас труба, колінце, трійничок, капельничок і пішли на третій поверх. Далі у нас забір теплого повітря через глушничок до турбінки. Турбіночка працює і подає тепле повітря в розподільчий короб. І вже з нього ми роздаємо тепло на другий, і на третій, і на перший поверх. Це все буде зашиватися ось так гіпсокартончиком доверху. Це вся коробочка буде зашиватися, нічого не буде видно. Це подача теплого повітря в цю кімнату. Йдемо далі. Ось ми вийшли двома каналами і пішли. Це на третій поверх, то в ту кімнату. А це подача примусова сюди. Це подача природнім шляхом. Якщо не стає світло, турбінка не працює, природнім шлях сюди буде подаватися. Йдемо далі. Ця кімната обігрівається. Ось підлогова решіточка стоїть і подається тепле повітря коло вікна. Йдемо на третій поверх. Наш димарик, гільза проходу і назовні. Це підлогова решіточка, примусова подача теплого повітря ось в цю кімнату.
Ось тут підлогова решіточка, подача теплого повітря коло віконечка. І маємо третю кімнату, подача теплого повітря коло віконечка. Ось так ми подали тепло, йдемо ще на перший поверх. Ось тут стоїть у нас камінопіч. Ось наступна кімната. Це у нас кухня. Да? Це у нас кухня. В кухню у нас є самоточка, тобто подача прямо з печі і повертається холодне повітря до печі. Ось і є примусова подача. Ось тут буде анемостатик стоїти. І три канала пішло в нас в цю сторону. Ось заходимо трьома каналами. Один пішов, там є ще дві кімнати, а ось це буде у нас шиномонтаж тут. І на другий поверх подається тепле повітря, підлогова решіточка. Так, ось той канал, який зайшов сюди в цю кімнатку. Ось він розділяється на два. Один піде туди наверх, мається на увазі, там є кімната, спальня, а тут для роботи, для моториста, як то кажуть. Ще одна спальня кімната. Ось теж підлогова решіточка, куди виходить тепле повітря чисто ось в цю кімнатку.